Завершувалась підготовка першого стратегічного плану розвитку Вінниці, розпочала свою роботу міська служба перевезень людей на візках, відкривається дитячий садочок «Перлинка» та розпочинається навчальний рік для дітей, які мешкають в мікрорайоні Пирогово. Готується також до підписання меморандум про співпрацю між Швейцарією та містом Вінницею. Перед першими морозами місто придбало 6 нових мазів для ефективної боротьби із ожеледицею. Нова прибиральна техніка мала функцію регулювання ширини посипки вулиці та дозування посипочних матеріалів. Окрім того, вона дозволяла збільшити обсяги робіт. Якщо стареньким зілам потрібно було одну вулицю посипати у 4 заїзди, то мази ладні були впоратись за одну поїздку. А ще кінець року запам'ятався низкою крадіжок обладнання ліфтів у житлових будинках. Були пограбовані більше 3 десятків ліфтів. Аби стимулювати міліціонерів якомога швидше розшукати злодіїв, міська влада запропонувала правоохоронцям премію в розмірі 5 тисяч гривень за упійманих крадіїв. Незадовго до Нового року очільники міста оголошують, що хамство мерії поза законом і приймають етичний кодекс посадової особи місцевого самоврядування. Восени у місті запрацював маршрут, призначення якого не лише перевезення звичайних пасажирів, але й забезпечення потреб людей з обмеженими фізичними можливостями. На ньому почали працювати два мікроавтобуса, обладнані спеціальними підйомниками для інвалідів, які монтувались київськими фахівцями. Маршрут зробили зручним і таким, який би покривав фактично усі магістральні вулиці подільської столиці. Вінниця стала одним з перших обласних центрів, де з'явиться громадський транспорт для людей з обмеженими фізичними можливостями. Тоді ж було створено диспетчерську службу «Автобус на замовлення» для людей на візках. У ті ж дні було підписано меморандум про співпрацю між Вінницею та Швейцарією. Це був офіційний початок спільного проекту «Цюрихський трамвай для Вінниці», завдяки якому упродовж 2007-2010 років Вінницьке ТТУ абсолютно безкоштовно отримає 104 швейцарських трамваїв та запчастини до них і зможе повністю оновити рухомий склад трамвайного депо. Перед тим, як цюрихські трамвайні вагони потраплять до Вінниці, вони пройдуть капітальний ремонт. І ще одна перевага проекту – те, що швейцарські трамваї споживатимуть значно менше електроенергії, а отже, це дозволить економити кошти на енергоносіях. І взагалі по технічних характеристиках надійності в експлуатації та забезпечення безпеки пасажирів під час руху вони, за оцінкою фахівців, виявляються на порядок вищими за старі чеські трамваї, які їздили Вінницею. Відтак співпраця із Цюрихом буде вкрай вигідна місту, особливо якщо додати, що вартість одного нового чеського трамваю на той час складала 1,5 мільйона євро.
Кінець осені позначився завершенням низки проєктів. Було повністю відкрито для проїзду вулицю Соборну, де роботи в рамках проведення другого етапу реконструкції трамвайної колії тривали кілька місяців. Наймолодші мешканці мікрорайону Поділля отримали новий, обладнаний сучасними меблями, сантехнікою та оздобленням дитячий садок, розрахований на 110 дітей. Це був перший дитячий садочок, збудований у Вінниці після отримання Україною незалежності. А ще за кілька днів діти, які проживають у Пирогово, сідають за парти у новозбудованій школі. Тим часом у місті оголошується винагорода за піймання злодіїв, які грабують ліфти. Зловмисники крадуть деталі ліфтового обладнання, які містять цінні метали. Упродовж жовтня-листопада було зафіксовано 33 таких крадіжки. Через вилучення важливих механізмів роботу ліфтів було паралізовано. Їх ремонт обійшовся міському бюджету в суму близько 100 тисяч гривень. Наприкінці листопада у цій історії нарешті було поставлено крапку. Правоохоронці затримали 5 ліфтових крадіїв, а обіцяна мерією винагорода знайшла своїх героїв. Тим часом міська рада ухвалює рішення про повноваження квартальних комітетів, які до того підпорядковувались районним радам. Відтепер кварткоми отримали самостійність у прийнятті рішень, а крім того, фінансування напряму з міського бюджету, а отже і реальний ресурс для вирішення різнопланових і вкрай складних проблем приватного сектору. Для усіх мешканців міста на першому поверсі адмінбудівлі міської ради у ті дні запрацювало бюро звернень громадян, куди можна було звернутись за фаховою консультацією з будь-яких питань. Власне, саме із цього нововведення починається історія створення Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс», під який буде переобладнано весь перший поверх мерії і який розпочне свою роботу у жовтні 2008-го. Перед приходом нового 2007 року відбулось іще дві важливі події. Міські депутати ухвалюють Кодекс поведінки службовця Вінницької міської ради, у якому чітко прописані основні норми поведінки чиновників, його права та обов'язки, а також міри покарання за невиконання цього документу. Завершується і робота над стратегічним планом розвитку Вінниці. Протокол намірів між Вінницькою міською радою та проектом «Економічний розвиток міст» щодо розробки стратегії конкурентоспроможності подільської столиці було підписано в липні. Тоді ж було сформовано експертний комітет з залученням фахівців Агенції США з міжнародного розвитку, які допомагали із консультаціями та власне методологією. На першій стадії було здійснено аналіз економічного середовища обласного центру. Потім було проведено експертне опитування серед найбільших роботодавців міста, а також малих і середніх підприємств, які працюють у промисловому секторі, сфері торгівлі та послуг. Далі проаналізували сильні та слабкі сторони Вінниці й оцінили її пропозиції порівняно з іншими містами України. І вже на фінішній прямій експертним комітетом було сформовано стратегічне бачення, яким має бути місто в майбутньому. За ним Вінниця – міжрегіональний Науково-виробничий, логістичний, культурно-освітній центр правобережжя України та Поділля з високим рівнем життя громадян, де створено умови для розвитку економічного потенціалу і залучення інвестицій. Таким був рік 2006, складний і водночас насичений різноманітними подіями. Рік відновлення призупинених проєктів та рік започаткування нових. До багатьох з них можна сміливо додавати приставку «вперше». Завданням року з одного боку було вирішення найбільш наболілих для вінничан проблем, з іншого – побудова ефективної системи управління містом. Рік стабілізації завершився, про наступний вже можна буде говорити, що він стане роком розвитку. Вінницею почнуть курсувати швейцарські трамваї. Влітку на пляжах міста з'явиться пляжний патруль. Пройде семінар молодих європейських архітекторів, відкриється центр оптової торгівлі «Метро Кеш енд Керрі». Городяни отримують у подарунок до Дня міста сучасну зону відпочинку на площі Театральній. Восени 2007-го запрацює на повну потужність завод «Барлінек» та новий корпус Вінницької кондитерської фабрики. А День студента молодь зможе відсвяткувати на балу. Про все це і набагато більше дивіться за тиждень у спецпроєкті «Вінниця день за днем». Побачимось!